Питання, хто правитиме світом і як зміниться світова геополітика в найближчі десятиліття, хвилює багатьох. Чи говорять якісь пророцтва про це? Звичайно. Більше того, переділ землі і зміна влади – це одне з головних біблійних пророцтв, виконання якого простежується через всю історію людства. Світом правитимуть священики, а це проповідники Євангелія. Кожен охочий може стати частиною народу священиків, приєднавшись до живої церкви. Тому ми закликаємо вас сьогодні приєднатися до нашої міжнародної місії для того, щоб проповідувати усім, поширюючи благоухання Христа і отримати при цьому всі можливі благословення. Кожен може стати священником і нести світло в цей темний час. Напишіть нам просто зараз. Хай благословить вас Бог!